По сусідству з дівчинкою жила зла неприємна жінка. Дівчинка її побоювалась і не любила. Одного разу, коли у її мами був день народження, сусідка принесла 10 чорних троянд. Усі, звісно, здивувались такому подарунку, але троянди не викинули і поставили в вазу у дитячій кімнаті. Опівночі з вази з квітами вилізла рука і стала душити дівчинку. На щастя, вона вирвалась і побігла до мами з татом. Вона їм усе розповіла, проте батьки їй не повірили. Наступної ночі дівчинка влаштувала істерику і сказала, що відмовляється спати сама. Тоді тато вирішив лягти в її кімнаті. О 12-й ночі з вази знову вилізла рука і спробувала схопити дівчинку за горло. Тато побачив це, схопився і побіг на кухню по ніж. Він відрубав руці мізинець, і рука зникла. Вранці батьки пішли викидати букет і зустріли сусідку. У жінки була перебинтована рука. Побачивши це, вони все зрозуміли.